Hello there! Welcome back to English Camp. На сьогоднішньому уроці будемо говорити про граматику, а саме про adverbs of frequency – прислівники частотності від слова частота. Прислівники частотності використовуються для позначення періодичності, з якою відбувається дія. Іншими словами, ми будемо говорити про те, як часто ми виконуємо ту чи іншу дію. Використовуватимемо для цього граматичний час Present Simple, простий теперішній, і поговоримо сьогодні про граматику, де саме в реченні потрібно використовувати ці прислівники частотності і як правильно їх використовувати. Тож, look at this yellow frame and look at the rule. We use adverbs of frequency to talk about how regularly we do things. Ми використовуємо прислівники частотності, щоб говорити про те, як регулярно ми виконуємо дії. І, власне, три, про які сьогодні говоритимемо. Always, always – завжди. Sometimes, sometimes – іноді. Or never, never – ніколи. We use adverbs of frequency before the main verb in the sentence. Ми використовуємо прислівники частотності перед основним дієсловом в реченні. Я хочу зауважити, що у реченні вони зазвичай стоять перед основним дієсловом, окрім дієслова to be, дієслова бути. І це ми з вами також розберемо. Look at the examples. Давайте подивимось на зразки. I always go to school. Я завжди ходжу до школи. Ось він наш прислівник частотності always, завжди, always. І в реченні він має стояти перед основним дієсловом. Наше основне дієслово go – ходити. Речення може існувати і без прислівника частотності. I go to school. Я ходжу до школи. А коли ми хочемо вказати, як часто ми цю дію виконуємо, для цього в речення додаємо прислівник частотності. I always go to school. Перед основним дієсловом, перед дієсловом go ставимо ми цей прислівник. Next. I sometimes go to the park. Sometimes – іноді. Я іноді ходжу у парк.
Прислівник частотності ми ставимо перед основним дієсловом. В даному випадку також дієслово go – ходити. Це речення може існувати і без прислівника частотності. I go to the park. Я ходжу у парк. Але якщо ви хочете вказати, як часто ви цю дію виконуєте, саме для цього можна використати adverbs of frequency – прислівники частотності, частоти, від слова часто, виконання дії. Я іноді ходжу у парк. Next example. I never go to the zoo. Never – ніколи. Я ніколи не ходжу до зоопарку. Прислівник частотності стоїть перед основним дієсловом go. Ось ще один example, зразок, але вже з дієсловом take. I sometimes take photos. Я іноді фотографую. Стоїть наш прислівник частотності sometimes, іноді, перед основним дієсловом take. Take. Ви пам'ятаєте це set expression, take photos, фотографувати. Тож, що ж ми маємо запам'ятати про прислівники частотності? Adverbs of frequency. Ми їх використовуємо тоді, коли хочемо показати або сказати, як часто ми виконуємо ту чи іншу дію. Сьогодні ми зупинилися на трьох прислівниках частотності. Always – завжди, sometimes – іноді, never – ніколи. Ми з'ясували, що в реченні прислівники частотності мають стояти перед основним дієсловом. Але це не стосується дієслова to be. Візьмемо за зразок таке речення. He is always sad. Він завжди сумний. Де у нас основне дієслово в цьому реченні? Дієслово to be, друга його форма is. He is sad. Але ми кажемо he is always sad. В даному випадку прислівник частотності always завжди стоїть після основного дієслова. Тому ще раз звертаю вашу увагу, запам'ятайте, що у реченні прислівники частотності зазвичай стоять перед основним дієсловом, але є певні ситуації, коли вони стоять в іншому місці. І одна з цих ситуацій – це дієслово to be, дієслово бути. Let's practice. Write always, sometimes or never, в залежності від того, який значок ми з вами бачимо in the brackets.
у дужках. Ще раз нагадую, always повністю замальований, завжди, sometimes наполовинку, іноді, never взагалі не замальований, ніколи. Ми зараз з вами опрацьовуємо правильну позицію adverbs of frequency in the sentence, правильну позицію прислівників частотності в реченні. Look, we've got one example. He goes to bed at 10 o'clock. Goes, тому що мова йде про he. Нагадую, в present simple, коли ми утворюємо стверджувальне речення про he, she або it, маємо додати до дієслова закінчення. Якщо дієслово закінчується на o, на свистячий або ш шиплячий, тоді додаємо закінчення es. Якщо на якісь інші звуки, тоді додаємо просто закінчення s. В даному реченні мова йде про he, дієслово go в початковій формі закінчується на o, тому додаємо закінчення es. I go, you go, we go, they go. Але he, she, it goes. Present simple в стверджувальному реченні. Це речення може існувати і без прислівника частотності. Він лягає спати о 10 годині. Але якщо ми хочемо вказати, як часто він цю дію виконує о 10 годині, для цього ми використаємо те, що ми сьогодні, власне, і розбираємо. Adverbs of frequency – прислівники частоти. І у нас повністю замальований кружечок. Always – завжди. He always goes to bed at 10 o'clock. Прислівник частотності стоїть перед основним дієсловом, перед дієсловом goes. Далі to. She reads a book. Вона читає книгу. Це речення може існувати, воно і так вже completed, воно вже доповнене. Але нам потрібно додати сюди adverb of frequency. Дивимося на значок, який бачимо тут. Це прислівник частоти sometimes, іноді, і вставляємо його, власне, в це речення. Додаємо його сюди. She sometimes She sometimes reads a book. Вона іноді читає книгу. Three. We play football in the house. Look at this circle. Ніколи. Never. We never play football. Never. Ніколи. We never play football in the house. Four. They walk to school. Look at this circle. Sometimes. Іноді. Sometimes. They sometimes walk to school. Five. The fish eats ice cream. The fish – риба. Це eat в англійській мові, тому до дієслова eat – їсти додали закінчення s. He, she, it eats. But I, you, we, they eat. Look at this circle. Never. The fish never eats ice cream. Риба ніколи не їсть морозиво. Six. I get up early. Look at this circle. Який прислівник частотності ми використаємо відповідно до значку? Always. Завжди. Always. I always get up early. Я завжди встаю рано. Давайте ще раз з вами поговоримо про позицію прислівників частотності в реченні. Вони мають стояти перед основним дієсловом, але це не стосується дієслова to be, тобто його трьох форм am, is, are. She sometimes reads before reads. We never play before play. They sometimes walk before walk. The fish never eats before eats. I always get up before get up. Сподіваюся, що тема adverbsoffrequency, прислівники частотності виконання дії, вам зрозуміла. І дякую вам за увагу. В коментарях можете написати, чи пам'ятаєте ви цю тему. Дякую всім за увагу. The lesson is over. Bye then.